Українські морські дрони топлять підводний човен Росії вперше в історії України. Останній фінальний тиждень переговорів і укладення мирної угоди. Країни Європейського Союзу виступають проти вступу України до ЄС. Про це будемо говорити сьогодні. І так, вже другий день тривають переговори щодо підписання мирної угоди. Переговори настільки серйозні, що в них бере вже другий день участь безпосередньо президент України Володимир Зеленський. На якій стадії зараз переговори, нічого не відомо. Сторони вже другий день поспіль не коментують і не дають жодних заяв. Як випливає з деяких засобів масової інформації, є три ключових фактори. Перший – це 20% Донецької області, яку контролює Україна, Запорізька атомна електростанція і гарантії безпеки. Що стосується останніх, Америка офіційно заявила, зокрема Трамп, що вона надає Україні гарантії безпеки, аналогічні статті 5 НАТО. І ось що говорять про ці переговори самі політики. Переговори України та США в Берліні продовжуються. Про це заявляє Мерц. Вони є серйозними як ніколи. Цей тиждень буде вирішальним: або мир, або війна в Україні. Ми ще ніколи не були так близько до завершення війни. Про це повідомляє Орбан. Представник американської делегації повідомив Reuters, що США вважають, що росіяни погодяться на гарантії безпеки для України, які пропонує Сполучені Штати Америки. І якраз коли проходять ці переговори, відбулося соцопитування громадян таким центром, як КМІС. Ну, сказати, що ці опитування дивні, це не сказати нічого. Я вам зараз просто зацитую цифри, і ви зробіть свої висновки. 72% українців готові схвалити мирний план за нинішньою лінією фронту разом із гарантіями безпеки. 75% українців відкидають план, який би включав відведення військ з Донбасу, обмеження на українську армію і разом з цим не містив конкретних гарантій безпеки. Лише 9% українців очікують на завершення війни до початку 2026 року. 63% українців готові терпіти війну стільки, скільки буде завгодно. 49% українців довіряють Європейському Союзу, а довіра до США впала в два рази і становить зараз 21%. А я не розумію, чому українці не довіряють США. Трамп єдиний політик у світі, який намагається зупинити цю війну. 61% українців довіряють президенту Зеленському.
Я не буду коментувати правдивість, неправдивість, я особисто не вірю в ці висновки, але я вам просто-напросто зачитаю зараз коментарі на сторінці Facebook П'ятого каналу, який розмістив ці опитування. Я читаю підряд, я не шукаю вибірково. Всі, хто проти миру, автомат в руки і на передову. Степан Степан пише. Анна Руденко. І вони вже всі в черзі до війська, запитує. Світлана Світлана. Яка брехня? Та ніхто не хоче війни. Нам потрібен мир, тільки мир. Саня Білий. А чому не 73%? Тетяна Баранович. Маніпуляція, хто кого питає? Вона запитує. Далі. Анатолій Борисович. Стоять в черги до ТЦК. Бусифікація припинена, райкоми закриті, всі пішли на фронт. Діти чиновників на передовій, на щиті генерали і полковники, а не трактористи і сантехніки. Ну, далі йдуть матюки, я їх пропускаю. Анатолій Петров. Чому ви не кажете, що опитування проведено серед тих, хто біля корита? Степан Зіньків. Опитування проводилось у Верховній Раді. Ні одного схвального і позитивного коментаря. Да, і ну, нема, де ці люди, про які говорять ці соціологічні дослідження. Скажіть, будь ласка, де ці люди? Їх нереально знайти тут, у Фейсбуці. Це що стосується переговорів. Що стосується інтеграції України до Європейського Союзу. Сьогодні виступив Роберт Фіцо, це прем'єр Словаччини, і який сказав наступне. Я буду першим, хто виступить проти вступу України до ЄС. Ми не можемо цього дозволити. Сербія у 100 разів кращий кандидат. Фіцо – це тільки Угорщина проти вступу України до Європейського Союзу. Польща. Згадайте, що вони робили з нашим зерном. Тому вся ця історія з вступом до Європейського Союзу – це просто сказка і нічого більшого. Не потрібно себе тішити ілюзіями, потрібно бути реалістами і шукати нових союзників. І вертаємося до хороших новин. Вперше в історії України українські морські дрони потопили підводний човен. Ви собі уявляєте? Підводний човен Росії. На борту підводного човна розміщувалися 4 пускові установки крилатих ракет «Калібр», які ворог використовує для ударів по території України. Унаслідок вибуху субмарина зазнала критичних пошкоджень і пішла на дно. Вона більше не може виконувати свої бойові завдання. Відновленню, капітальному ремонту вона вже не підлягає. Вартість підводного човна оцінюють в 500 мільйонів доларів. Цього ж самого дня там в Росії сьогодні палає взагалі.
Українські дрони відкривають новий тиждень новими ударами по нафтопереробних платформах, яких вони сьогодні атакували три штуки. І це по всій Росії. І це не просто атака, це пошкодження дороговартісного обладнання і виведення з ладу цих нафтовидобувних платформ. Вони вже не працюють. Їх ремонт — це на декілька років. Чи зможуть зараз відновити в умовах війни, в умовах нанесення нових ударів? Дуже велике питання. Тобто зараз Росія зазнає дуже сильних збитків. <clears throat> Сили спеціальних операцій силами спеціальних систем уразили Астраханський газопереробний завод у Російській Федерації. Окрім підводного човна, трьох нафтовидобувних платформ, сюди додається ще Астраханський газопереробний завод. Стратегічне підприємство є з ключових елементів російської газохімічної інфраструктури. Завод переробляє природний газ та газовий конденсат у бензин, дизельне паливо, паливний мазут для потреб окупаційної армії. А також щороку виробляє до 3,5 тонн сірки, яку використовують для виготовлення вибухівки. Тобто шляхом нанесення ударів по цьому підприємству дуже велика шкода наноситься саме військовій промисловості Російської Федерації і можливості вести цією країною агресором бойових дій проти України. На території заводу зафіксовані вибухи та виникла пожежа. Масштаби пошкоджень зараз уточнюються. І поки йдуть мирні переговори, війна триває. Україна як може захищається через підводні дрони, через повітряні дрони, вражає нафтопереробні, хімічно-переробні підприємства в Росії. Ну а нам потрібно сподіватись і молитись на закінчення війни і збереження життя українців. Всім бажаю всього хорошого, мирного неба і закінчення війни. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб почути мою думку, альтернативну точку зору, підтримати україномовний контент, тому що мій канал дуже сильно штурмується російськими ботами, і це впливає на кількість переглядів. Тому я прошу про підтримку.